Доброго дня, мої любі власниці високого коду. Якщо ви у мене на каналі, на моєму відео, значить у вас є цей код. А високий код – це про прояв вашого коду душі. Бо саме він і є тим високим кодом щодо тих меж, які ви можете отримати в своєму житті, а вони безмежні. У кожної людини є душа. Це доказовий факт. І раніше я, як людина, яка має також код трансформації і багато розвивалася, я все шукала систему, яким чином можна в своєму житті мати все те, чого мені так хочеться. І, звісно, я пішла спочатку по матричному шляху, це по шляху трансформації. Так? І кожен наставник мені розказував своє, і реально у кожного наставника це спрацьовувало. Але на той момент матриці, та й зараз їй було вигідно, щоб я оце скакала, бо треба ще більше, треба ще краще, і відчуття, що роботи не пахане поле, воно ніколи мене не залишало. Почала я з амулетів трансформаційних із карт Таро по сіферотичній системі. І ці амулети досі мають мої клієнтки і мають класні результати. Єдине, що я не стою на місці, я йду вперед, і я вирішила вже йти проти системи, проти матричної системи, яка живиться нашими трансформаціями, яка саме і нашоптує нам, що тобі треба ще це. Якщо ти це підхватуєш, то енергія твоя йде туди, а життя йде повз. До речі, я зараз живу в Марбеї. І все це завдяки амулетному коду, який я зробила на основі своєї ж системи HANNA-код. Моя система HANNA-код, вона не матрична, вона система, яка працює на мене, але вона працює на засадах коду вашої душі. У кожної душі, з чого починала, є свої керівно-провідні коди. Тобто це ті дані, які у неї є, або по-іншому ті цінності, які відгукуються в душі. Більш того, коли вона чує, що ви йдете по цим цінностям, ваша душа сама вмикається в це. А коли вона в це вмикається, це значить вмикається і поле, І реалізація ваших бажань – це тільки справа часу. Хочу я починати розказувати з коду влади. Є такий код, керівно-провідний, називається влада. І він є у багатьох жінок, тим паче зараз, коли ми живемо в тому часі, що забезпечених жінок дуже багато. І найчастіше питання, з яким до мене звертаються, це про те, що я хочу собі забезпеченого чоловіка, але попадаються тільки слабкі. Можливо, треба мені якось себе змінити? Ні. Змінювати себе не треба. Треба навпаки це спертися, але спертися правильно. І от я розказую, як саме. Дивіться, ми роздивляємось код влади в розрізі особистих відносин. Жінка, у якої є код влади, як і чоловік, вона завжди чітко знає, які відносини їй потрібно. От завжди. Тобто, вам не треба сумніватися, чи правильно ви бажаєте. Тому що ви насправді бажаєте те, що вам відповідає. І ваше бажання мати забезпеченого поруч чоловіка – це дійсно наміри вашої душі. Бо жінки, яка має код влади, їй взагалі не можна погоджуватися на слабкі сценарії з чоловіками. Бо дуже багато хто думає, що я хочу забагато, тому так, зараз я возьму свої, як мама казала, да, вимоги до чоловіків трішечки уріжу, і буде мені щастя. Ні, не буде. Ще раз кажу, якщо у вас код влади, до речі, якщо ви хочете визначити коди своєї душі, звертайтесь до мене. У мене є спеціальна послуга така, визначити коди своєї душі, і ви можете їх визначити, я вам все розкажу, ви будете повністю про себе все знати. А далі вже вирішувати, чи потрібен вам амулетний код для того, щоб активізувати керівно-провідні коди і нейтралізувати тіньові коди, що це таке розкажу, або ви самі будете з собою поратися, як хочете. Так от, вам не можна погоджуватися на слабкі сценарії. Вам не можна триматися за ситуації, де чоловік не проявляється, де вам треба тягнути відносини з чоловіком, де вас не чують, де вам продають казки. Код влади, який є у вас, не дозволяє жінці просити любов.
Бо коли вона починає це просити, а саме якщо вона робить ті дії, які я перерахувала, починає брати на себе керівну роль, починає сама влаштовувати стосунки, починає казати «почуй мене», вести у ці розмови, то зразу її цей код влади, він втрачає свою силу. А вам не треба нічого випрошувати. Вам треба якраз бути самою собою, не грати роль. Що значить бути самою собою? Це значить говорити: мені подобається ось так. Я би хотіла ось так. Але при цьому вам не треба казати або жорстко, або казати ні, або казати це не моє, або як ти міг. Ні. От саме в цьому і буває, коли у вас є тіньовий код в коді влади, ви там боїтесь, наприклад, залишитися одна, то саме через це, через те, що ви не дозволяєте собі сидіти та, в позиції, що я вибираю, а не мене вибирають. Я кажу, як мені потрібно, а чоловіки проявляються, і я дивлюсь, як вони проявляються. Але коли у вас є код, тіньовий код, який теж безпосередньо ви пропрацьовуєте, якщо у вас є амулетний код, коли у вас є цей код самітності тіньовий, то, звісно, ви хочете одне, а транслюєте інше. Ви починаєте грати роль, що та ну да, ну нічого, п'ятдесят на п'ятдесят окей, або ну да, я хочу Картьє, але подарував ем, там Зару, ну нічого, або Сваровський, окей, окей. Тобто ваш гнів – це не про владу, влада – це не про гнів, влада – це про силу, почуйте. Ваш гнів, він безпосередньо про те, що ви не є сама собою. І повірте, коли ви будете сама собою, а будете ви тільки тоді, коли пропрацюєте тіньові коди, тіньові коди у всіх різні, даю техніку, як їх пропрацьовувати, то ви будете спокійно реагувати, бо ви будете розуміти, що я нікуди не поспішаю. Моє буде зі мною, я вибираю. Ви будете казати м'яко, не жорстко, тобто транслювати треба свої позиції при коди владі, влади. Може, і є влада, який код влади. М'яко.
Не треба нікого почути, перевиховувати, не треба нікому нічого доя-, пояснювати, не треба з ним спорити, сперечатися з піною у рта. Тобто, ви знаєте, які відносини ви хочете, а ви справді це чітко знаєте. І ви вірна сама собі, без агресії, без довгих пояснень, спокійно і рівно транслюєте. Тому що вам підходить тільки чоловік, який правильно діє і бере на себе відповідальність. Але це повинно бути вашою позицією, любі мої, а не контролем ні в якому разі. Тут собі виписала деякі пункти для того, щоб по максимуму все вам розказати. Ще ви вибираєте чоловіка, я це вже казала, а не хватаєте, не хапаєте те, що до вас прийшло або приплило. Ви не добиваєтесь чоловіка, а ви оцінюєте, підходить вам цей чоловік або не підходить. І саме це робить вас привабливою до с-, для серйозних і сильних чоловіків, бо жінка з кодом влади хоче серйозного і сильного чоловіка. Це сто відсотків так. Що ще? У вас при коді влади обов'язково є свої особисті кордони. І ви їх знов тримаєте. Але тримаєте яким чином? Не хамством, не жорстким поглядом на чоловіка, не поглядом мами, не словами «ти знову» або «скільки можна». Ні. А вона спостерігає і робить висновки. Підходить їй цей чоловік або не підходить. І саме головне, що вам треба зрозуміти, жінка з кодом влади, вона дозволяє чоловікові бути чоловіком. Це про що? Це знов про те, що Коли ви бачите, що чоловік проявляється, ви відступаєте назад. Ви не контролюєте, що він робить, і не попереджаєте його про те, що, як йому треба зробити. Ви можете м'яко якось намікнути, але не з точки зору знов, що ну зроби тільки так, а з точки зору, щоб потім оцінити, він почув чи ні. Бо якщо він не почув ні, то це чоловік іншої жінки. Також ви не робите за нього нічого. Ви даєте йому простір бути лідером. І приймаєте всі ті дії, що він робить. Тобто жінка з кодом влади – це жінка, яка має спокійний, сильний і вибірковий стиль. До речі, ще, що хочеться сказати, вона знає, що таке гідність. І вона при цьому не боїться, що її не виберуть. Тобто вона розуміє, що вона має певну силу. Код влади – це про силу. І їй потрібен чоловік, який цю силу спроможні витримати. Знов кажу ще одне слово, вона оцінює. Вона не є завсігдатієм, да, якихось там ні було б розмов і бажанням якось подобатись чоловікові. Ні, повірте, воно і так все видно, яка ви. Що вам категорично я б не радила робити? Я вам, я б вам не радила першою писати. Я б вам не радила в діалозі, якщо є паузи, закривати ці паузи, щоб він раптом не подумав, що ви не така, що ви або дурна, або нічого не спроможні, або нічого не досягли в цьому житті. Ні. Продумувати плани за чоловіка і бути ініціатором всіх цих планів. Ви можете сказати: ой, мені би так хотілося б відпочити там десь.
Монако. І все. І дивитесь далі, що він буде робити. Навіть якщо він вам сказав, так, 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 на наступному тижні поїдемо, ви забуваєте те, що він сказав. Бо ви розумієте, що це ви вибираєте, а не він. І якщо він мовчить на протязі тижня, то ви не нагадуєте йому, а пам'ятаєш, ти казав, що в Монако ми поїдемо, так що там? Ні. Більш того, ви будуєте свої плани. І якщо він вам запропонував Монако, а у вас вже є свої плани, то ви тактовно говорите, що ой, мені б так хотілося, мені так приємно, а це справді приємно, що ти сказав мені про це. Але у мене вже є план. Ви не контролюєте результати. Ви не чекаєте знов, напише він, не напише. Як же пройшла наша з ним зустріч? Ви не сидите і не чекаєте смс чи повідомлення від нього з думкою, вибере він вас, чи, чи він вас не вибере. Ви вибираєте. У вас код влади. І це, перш за все, влади над самою собою. Влади над тим, що ви знаєте, хто ви така. І для того, щоб це знати, вам не треба, щоб хтось це підтвердив. І ви нічого не робите за вас двох. Але дивіться, якщо ви робите те, що я сказала, пишете першою, тягнете весь діалог, придумуєте плани за чоловіка, контролюєте результат, сидите, чекаєте смс, переживаєте, вибере, не вибере, робите все за двох, вибираєте слабкого чоловіка по слабкому сценарію. Це говорить про те, що у вас є тіньові коди. А тіньові коди – це про те, що енергія ваша падає. І тоді ваш контрольно-провідний код, код влади, він не має сили. А якщо він не має сили, то ваша душа не вмикається ніяк на пошук. Для вас же так, керівно-провідна версія вас, вона сама для вас же знайде потрібного чоловіка, повірте. Але якщо ви підете по коду влади в сильній позиції, а в сильній це значить це те, що я сказала. Я знаю, який чоловік мені потрібен. Я нічого не відстоюю, не перехо-, виховую нікого. Я транслюю те, як я хочу. Я вибираю.
Я не прошу нікого про любов або бути таким, яким я хочу тебе бачити. Якщо чоловік діє, я даю йому простір. І я м'яко кажу про те, чого я хочу. Я не контролюю, а оцінюю. І якщо код влади у вас активний, якщо ви дійсно пропрацювали тіньові оці коди, які у вас є, ми їх визначаємо. Якщо у вас є амулетний код, я розказую вам навіть техніку, як працювати з цими тіньовими кодами. Причому працювати не просто на рівні слів, а як перефразовувати тіньовий код, так, щоб він відповідав вашому керівно-провідному кодові. І даю ще техніку для того, щоб це по нейронним зв'язкам записалося в вашому тілі. Так от, коли у вас керівно-провідний код розквітає, то ви тримаєте гідність, ви нікуди не поспішаєте, ви не хочете сподобатись, ви не доводите нікому свою цінність, ви показуєте свою планку. Вас не виводить із стану рівноваги, якщо вас хтось не вибирає. Ви спокійно йдете далі. Розумієте? І саме оцей керівно-провідний код у вас проявляється легко, бо ви така і є, бо у вас є код влади. Бути не такою вам заважають тіньові коди, які вам кажуть, а ти залишишся одна. А чого ти вирішила, що тебе виберуть? А зараз мало гарних чоловіків, а хватай цього, бо цей кращий, ніж той. Тому, любі мої, якщо вам відгукується те, про що я говорю, я буду рада вас бачити в своїй групі Telegram, посилання є внизу, добавляйтесь. Там багато інформації про коди, там і код дня, і код ночі, і я розказую історії своїх клієнток, і я буду розказувати про всі коди, які є, даю вам різні інструкції. Не по тому, як змінюватись, а по тому, як спертися на свої керівно-провідні коди. Він може бути у вас один, у мене сім, у когось є клієнтки три, є два. Як на них спиратися. І коли ви на них будете спиратися, на керівно-провідні коди, активувати їх, Більш того, коли ви нейтралізуєте тіньові коди, сила від тіньових кодів, бо вони дуже сильні, відійде до керівно-провідних кодів, якщо у вас код влади до коду, коду влади, то повірте, поява чоловіка у вашому полі ось так. Тому що коли ви живете за керівно-провідним кодом, то просвітлена версія вас сама здійснює ваші бажання дуже швидко. Бо мова вашої душі, а це є керівно-провідний код, це є мова потоку, але саме для вас. Люблю вас.